Ну, ви розумієте, люди вважають, що тут під Києвом ціле місто. Якщо ти зайшов там десь в лаврах печери, можеш вийти в метрополітен і так далі. Справді це не так, і кожна комунікація – це тільки комунікація. Як правило, ніяких чудес, див під землею не буває. Якщо ти заліз в колектор підземної річки, значить ти будеш там. Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. Степанець знову з вами в етері. Друзі, сьогодні напрочуд сонячний день, але сьогодні ми будемо лізти в підземелля. Та неабияке підземелля, одну з найвідоміших і найбільших малих річок міста Києва. Річку Хрещатик, яка у свою чергу є допливом іншої підземної річки Клов. Сьогодні ми зануримося в цю річку і розповімо про її історію. Зокрема, про історію нещодавню, тому що ця річка в першу чергу відома тим, що там неодноразово гинули дігери. Перед нами літописна річка Либідь, одна з найвідоміших малих річок Києва, названа на честь однієї з легендарних засновниць Києва, сестри Либіді. Як відомо, сьогодні вона закрита в бетонну канаву, а в її численні допливи річка Клов та інші тридцять допливів закриті під землею. Сьогодні вона є величезною дощовою каналізацією. Тобто знаходитись тут під час дощу смертельно небезпечно. Саме це стало причиною смерті багатьох людей, які гинули тут як в колекторах, так і безпосередньо на поверхні під час дощу. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було б вам цікаво побачити окремий наш випуск, присвячений безпосередньо історії річки Либідь. Перед нами старе гирло Клову, яке було збудовано ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Зараз, як ви бачите, воно повністю перерізано сучасним будівництвом. Тут мешкають безхатченки і далі починається глуха стіна. Але тут збереглися кріплення, на яких висіла меморіальна табличка в пам'ять о перших загиблих двох дігерах, які померли тут наглою смертю в серпні дві тисячі третього року. А з дві тисячі дев'ятого року Клов і Хрещатик переробили, і тепер вони впадають тут. Трошки вище за течією від старого гирла, перерізаного бетоном. Ну і як завжди, традиційно нам знадобляться оці чудові гумові панчохи, вироблені ще в радянський час мільйонами екземплярів. Першу таку пару я придбав шістнадцять років тому і досі продовжуємо їх використовувати. От вона, бахіла від радянського комплекту хімзахисту. Вдягається поверх вашого взуття. Мотузка, щоб прив'язати до одягу. Тут розмір вказаний, розмірів існує три, перший, другий, третій. Ну і додаткові оці кнопки для того, щоб зафіксувати бахілу на нозі.
Ця нехитра конструкція захищає вашу ногу від води, бруду, землі, піска і так далі. Можна ходити спокійно по коліну в воді. Єдине, що треба бути дуже обережними з металевими предметами, так як контакт з будь-якою арматурою може призвести до того, що бахіла проб'ється. Як ви бачите, вхід повністю відкритий і зайти всередину може будь-хто. Але, на жаль, не всі повертаються. Ви чуєте голос цієї річки, як вона шумить? Вважається, що назва Клов походить від старослов'янського слова шумний, такий потужний. І насправді, не дивлячись на те, що ця річка зараз закрита під землю, вона досить гучна. Вона гучно переливається в темряві свого підземного бетонного каземату. Дехто з забобонних дигерів, батьків-засновників нашого руху, яким вже давно, там за п'ятдесят років, вони вдарилися в різні езотеричні культи. Вони вважають, що ця річка кровожерлива, що вона час від часу вимагає людської пожертви. І що вперше тут, ще в давнослов'янські часи, на берегах цієї річки, коли ще вона була повноводна, відкрита, приносилися в жертву люди старим язичницьким богам. Потім, після хрещення Руси, за часів князя Володимира, на її берегах було збудовано Кловський монастир, який, в свою чергу, знищили монголи, вбивши всіх ченців та поскидавши їх трупи в воду. Вже в наші часи ця річка забирає життя дигерів. У дві тисячі третьому році тут погиб, загинуло два молодих шукачі, досить досвідчених, не дивлячись на свій такий досить юний вік. Але на цьому Клов не закінчив свої жертви. Рівно через п'ять років історія повторилася. Вже в дві тисячі восьмому тут гинуть двоє. Хлопець з дівчиною, які пішли сюди послухати концерт легендарного Пола Маккартні, який в той момент виступав на вулиці Хрещатик. Мені доводилось приймати участь в пошуковій операції по пошуку загиблих дігерів у дві тисячі восьмому році. І по ходу нашої сьогоднішньої прогулянки я хочу вам розказати це як очевидець цієї страшної події.
Старі дігери ще пам'ятають величезні береги із сміття в колекторі Клову. Зараз від них лишилося досить мало. От такі от намиви із сміття, заліза, підков, цвяхів, монет утворювались тут сотні років. Це, ця річка протікала одразу через декілька великих ринків, або, як раніше в Києві завжди казали, базарів. Бесарабський ринок, Троїцький ринок. Туди могли потрапити через сливостоки, в тому числі разом зі сміттям і різні цінні предмети. І з роками тут утворювалися величезні такі намиви, просто тверді, як бетон, з різних металевих предметів. І зараз до сьогодні існують люди, які розбивають ці береги в пошуках чогось цінного. От ми бачимо тут якраз розбитий такий берег. Бачите, різноманітні залізячки. Тобто, тобто все це проріджується, пробивається дуже ретельно. І в цьому смітті, ну, є шанс знайти навіть золото. Причому в дев'яності дігери розповідають, що золото знаходили в середньому раз на тиждень, таких от на завалах сміття. Зверніть увагу на ці гігантські брили. Їх сюди принесла вода. В суху погоду цей колектор просто русло похованої наживо колишньої річки. А коли починається дощ на поверхні, з усіх навколишніх пагорбів сюди потрапляє з величезною швидкістю смертоносні потоки води. І вода грається такими брилами, як дитина мала, яка розкидає свої іграшки. Тобто уявіть собі, наскільки небезпечно для людини опинитися тут під час дощу. Цей колектор було споруджено трошки менше, ніж сто років тому, вже за правління комуністів. На стиках він не герметичний. І тут разом з водою, з землею потрапляють різні мінеральні елементи, такі як вапно, кальцій, і в них утворюється отака от потужна порода, дуже міцна. В принципі, це можна порівняти з справжніми сталактитами і сталагмітами в природних печерах.
Час від часу чутно страшенні удари зверху, як ніби сюди зайшов якийсь скажений барабанник. Насправді це просто автівки, які наїжджають на каналізаційні люки, розташовані зверху. Тобто ми постійно рухаємося під дорогою. З боків видно численні труби відгалудження до зливостоків. Саме через них сюди потрапляє дощова вода. Коли з усіх боків починає сильно фонтанувати потужні струмені води, повітря стає вологим, а вода під ногами стає мутною і починає нести сміття, стає зрозуміло одне: в тебе є лічені хвилини на те, щоб втікти звідси і врятуватися від смертоносної колекторної хвилі, яка руйнує все на своєму шляху і з шаленим ревінням вилітає на поверхню, щоб впасти в Либідь. Коли дощ особливо сильний, два смертоносних повені з однієї сторони Либідь, з іншої сторони притока Клов утворюють страшенний водоворот. Годі й казати, що, що на поверхні навіть плавають машини. А тут під землею це взагалі стає суцільне царство Нептуна. Ревіння води назустріч нам наростає з кожним кроком. Могло б навіть здаватися, що на поверхню пішов дощ, нам залишилося пару хвилин, щоб врятуватися або вмерти. Але насправді це всього-навсього перехрестя трьох підземних річок, до якого ми зараз наближаємося. Саме тут Кловський струмок з'єднується зі своїм головним притоком Хрещатиком, який, як ми бачимо тут, побудований з цегли ще у дев'ятнадцятому сторіччі. Цей колектор пережив декілька війн і досі функціонує. Ми рушимо в Хрещатик. Ось він, стародавній літописний струмок Хрещатик. За легендою, саме тут князь Володимир похрестив дванадцять своїх синів, двоє з яких, Борис і Гліб, стали одним із перших українських святих. Ця споруда збереглася з дев'ятнадцятого сторіччя і досі функціонує. Цікаво й те, що життя у людей вона почала забирати ще дуже задовго до того, як взагалі з'явилося слово «дігери». Тут в стелі колись стирчали величезні гігантського розміру зливові решітки, які відкривалися на Хрещатику під час дощу. Ці решітки були настільки великими, що сюди могла провалитися не тільки людина, а й ціла коняка разом з каретою. В пресі того часу звичайними були такі собі замітки маленькі, нотатки. Черговий міщанин згинув у водах Хрещатицької труби, будучи на підпитку. Сьогодні ці решітки заклали бетоном, але люди продовжують гинути тут, Вже київські екстремали. Можливо, праві ті езотерики, які вважають, що річка Клов та річка Хрещатик час від часу вимагають людської крові. Оці потужні склепіння навіть витримали вибухи сорок першого року, коли радянські диверсанти підірвали Хрещатик після вступу німців в Київ в вересні сорок першого року. Подейкують, що проєктантом цього колектора був славновідомий архітектор Городецький. Він спроєктував цю споруду. Тут Хрещатик робить стрімкий поворот. Під ногами видно стародавню бруківку, якою вкривали наші вулиці двісті років тому. О, щур. Бачите, бачите, ось він. Є от зараза така. Зараз ми спробуємо налагодити контакт з мешканцями зовнішнього світу. Але перед цим, друзі, прошу вас, підпишіться на наш канал, поставте лайк під цим відео, обов'язково розповідь своїм друзям, рідним, всім просто, кого ви знаєте, розповідьте про наш канал, бо таке про Київ можемо розповісти тільки ми, ніхто інший. Тут є зливостоки. У дві тисячі восьмому році саме ці зливостоки врятували життя двом хлопцям з цієї компанії, яка ходила на концерт Пола Маккартні. Люди! Ей! Ей, ей! Людоньки! А! А! Є хто-небудь? Підійдіть! Підійдіть, будь ласка! На поверхні вирує життя, але до нас немає нікому ніякого діла.
Капець. Дивіться. Приїхав тролейбус, і люди виходять з тролейбуса. Хана. Bye-bye.
От бачите, дощі намивають сюди дріб'язкові монетки, залізяче, різне сміття. Але трапляється таке, що хтось от придбає новенький айфон і вронить його в прямісінько в зливосток. І потім його можна знайти тут, забрати і користуватися далі.
Hello. Ходімо далі.
Можна. Чим ближче ми наближаємося до витоку колектора, тим менше є хід. Зараз під акомпанемент проїжджаючих над нашими головами автівок я розповім вам про далекі події дві тисячі восьмого року, очевидцями яких довелося мені бути. Це було чотирнадцяте червня дві тисячі восьмого року. Ми тоді, молоді першокурсники, святкували перший екзамен, здачу першого екзамену. І в цей день була дуже страшна злива. Я от пам'ятаю, як сьогодні. В першу половину дня пройшов дуже сильний такий рясний дощ. Потім був невеликий проміжок, і до самого вечора вже безперестанно лупила сильна злива. Пам'ятаю, як ми бігали по калюжах, пили пиво в одному з закинутих будинків в центрі міста Київ. Пам'ятаю ще, що мені тоді дуже хотілося показатися крутими перед хлопцями і дівчатами, які з нами були. І я вибив вікно в закинутому будинку і при-, стрибнув всередину з таким переможним криком. І прямо впав на цвяхи і пробив собі обидві ноги, як от, перепрошую, Ісус на іконах. Ноги кровоточили, це ж ржаві, уявіть собі, старі і ржаві цвяхи пробивають ваші ноги, там можна захворіти чим завгодно. От. Але, як виявилося, в цей день в колектор пішла група молодиків. Справа в тому, що в цей день в Київ приїхав один з останніх учасників легендарного гурту Beatles сер Пол Маккартні для того, щоб влаштувати концерт на Хрещатику. І, звичайно, це викликало ажіотаж у суспільстві, і велика кількість людей захотіла піти на цей концерт. Але, як виявилось, дехто хотів послухати ще концерт під землею. А я про це не знав зовсім. Як виявилось, у той момент дехто з наших хлопців, з нашого дігерського клубу, вони пішли до колектора Клову, до входу, якраз от на те місце, де яке ми сьогодні з вами показували, яке ми починали нашу таку підземну прогулянку. Вони сиділи там, теж пили пиво і чекали, коли почнеться дощ, щоб впіймати колекторну хвилю. І ці хлопці бачили, як в колектор заходить група молодиків з чотирьох осіб, троє хлопців і одна дівчина. І вони їм кажуть, що ви робите, зараз почнеться сильний дощ. А ті кажуть, та ми самі, типу, розберемося, ну, щось, коротше, від-, віджартувалися, або їх просто послали кудись на три букви. І занурили всередину. Вже через сорок хвилин, десь п'ятдесят хвилин, наші дігери, хлопці, бачили, як на вході Щось схоже, почина, почалася сильна злива, і щось схоже на людські тіла вимило з колектора. Звичайно, що на той момент робити якісь рятувальні роботи, це було покласти там десяток людей, туди б ніхто не зупинив. Навіть якщо водолазів туди спустити, там настільки сильний потік, що людину просто перетворило б на шматок свіжого м'яса, розбивши її просто об стінки колектора. Це дуже страшна смерть. Люди в колекторах під час дощу гинуть не від не захлинаючись від води, вони гинуть, розбиваючись об стіни. На наступний день я ще теж нічого про це не знав. У мене було таке похмілля, <laughs> чесно кажучи, і потрібно було йти на страшний екзамен, до якого я був зовсім не готовий. І тут мені приходить смс. В Клові загинули люди, підтягуйся туди-то і туди-то, будемо проводити рятувальні роботи, будемо їх шукати, можливо, ще когось вдасться знайти живим. Екзамен страшний там, а мені вже все, я всередині, мене дві, з одного боку, я, ну, я відчуваю себе дотичним до цього руху, і мені хочеться допомагати, жити життям цього руху, допомагати, а з іншого боку, мені страшно, що загинули люди, а з іншого боку, в мене є такий азарт, бажання от зараз йти, шукати, бути героєм. І я виходжу перший, мені ну, втрачати нічого, думаю, завалить зараз, поїду одразу, не, не заїжджаючи додому, без нічого, просто от як зараз я є, в такому ж одязі, і поїду на рятувальні роботи. І е, викладач ставить мені автоматом п'ятірку, він думав, що якщо я відмінник і що про це все знає, і він мене відпустив. Я побачив в цьому якийсь е, божий знак. Я одразу зломив голову, поїхав до Лисої гори, де в, біля коле-, де протікає річка Либідь, і там в колекторі якраз відбувалися спасальні рятувальні роботи. Нас було десь близько п'яти десятків людей, тобто зібралася вся основа київського дігерського руху. Працювали там в дуже таких страшних умовах. Колектор Либіді, куди впадають всі оці підземні річки, врешті-решт, він повністю забитий сміттям. Там на три-чотири метри вверх, на такий просто гігантські завали сміття. І я своїми пробитими ногами, без будь-якого хімзахисту, без таких, без бахів, без нічого, просто думаю, ну захворію, так захворію, треба ж людей шукати. А вода гнила така, завали сміття, там холодильники старі радянські, якісь шини, відходи життєдіяльності людини, гнилі овочі, все просто перетворилося в таку величезну стіну з сміття. І ми все це руками розбирали. Знайшли трупи декількох безхатьок, знайшли бабусю якусь без руки, померлу, яку десь хтось, ну взагалі людина загинула, про неї ніхто не згадав, як от комаху роздавили все і про неї забули. Е, якогось чоловіка теж невідомого знайшли знову таки там в цьому завалах сміття. Е, на жаль, так нам і не вдалося відшукати ні живими, ні мертвими цих загиблих дігерів.
Чому шукали саме там? Тому що в дві тисячі третьому році таких загиблих хлопців знайшли саме ось в районі Лисої гори. На той момент я ще не лазив, я не був свідком тих подій, я розповідаю тільки про дві тисячі восьмий рік. У дві тисячі третьому їх знайшли на тому самому місці. У дві тисячі восьмому ситуація була іншою, дощ був набагато сильніше, і через це одного хлопця знайшли аж на березі Дніпра, щоб ви розуміли. Змило їх під Хрещатиком, а вимило його в Дніпро і пронесло так пару кілометрів. Його через тиждень знайшли рибалки. А дівчину так і не знайшли дотепер. Тобто в цьому році будуть вже які за рахунком? Це дві тисячі третій до дві тисячі восьмий, це виходить п'ятнадцяті вже роковини їх смерті. А люди, батьки там, звичайно, були в розпачі, в відчаї, вони зверталися до всяких шарлатанів, гадалок, які там ходили з палками, з паличкою лози, казали, отут є підземний хід, тридцять метрів глибиною, у них переламані руки, ноги, треба розривати терміново асфальт, і там вони лежать, вони в обіймах один одного чекають порятунку. Ну, просто заробляли на почуттях батьків. Ми просто потім підійшли до одних таких шарлатанів і сказали, хлопці, можливо, ви зубами прориєте оцей асфальт і покажете нам, де саме от лежать ці хлопець з дівчиною. От. Така от сумна історія. Після цього декілька років не міг ходити в колектори влітку, тому що, от, знаєте, думав, от, не дай Боже, зараз щось відбудеться. От, але якщо підходити до цього з безпеки, зараз є метеорадари, є можливість відстежувати пересування величезних там хмарних скупчень дощових, тобто є можливість прогнозувати. Як бачите, подорожі по колекторах — це не тільки комфортна ходьба на повний зріст, але навіть от Олена, вона маленька, і доводиться навіть їй доводиться отак от згинатися в букву «Зю».
Ну як?
Це підземний перехід над нами був.
А, то ну що?
Ось ми й досягли своєї мети. Цей хвилюючий момент перед вилазом на поверхню. Але перед цим мені потрібно ще вилізти з цієї труби. Ух, хто тримає цей район? Пес патрон.
Патрон. Все відкрито. Виходимо. На поверхню. Здравствуйте, а війна вже закінчилась? Скажіть, будь ласка.
Ні, поки ні.
Війна закінчилась?
Знущаєтесь, так?
Ну що?
Вилажу.
Действуй. От, бачите, де вона вилізла. Що робить? Ура! Що ж, ми вилізли, ми живі, здорові та повні сил продовжувати знімати відеоролики про цікавий Київ. Всім обов'язково підписатися на наш канал, поставити лайк, можна ще пару гривеньок заслати обов'язково на розвиток нашого проєкту, і ми будемо далі вас радувати цікавими віщами. Можливо, напишіть там якісь пропозиції свої, якщо хочете показати те чи інше підземелля. Ну, звичайно, все в рамках законодавства, яке ми не порушуємо жодним чином. І до нових зустрічей на нашій сторінці.